Раніше ми знімали відео про цю декоративну рейку. А зараз в нас з'явились зразки, то що я раніше знімав, можливість постачати схожу рейку, але в два рази дешевше. Це відбувається за рахунок виробництва. Та рейка виготовляється за допомогою ручного листогиба, ця рейка виробляється на прокатному стані, тому це набагато дешевше. Ще, дивіться, цю штуку можна використовувати як для інтер'єра, для екстер'єра, на фасад, на паркан. Подивіться, ще її можна на стелю використовувати в інтер'єрі. І ще її можна використовувати так само, як підшивку на дах для водостока. Уявляєте, як офігезно вона буде виглядати як підшивка. Вот, дивіться. Отак вона може виглядати або як стеля, або як підшивка. Якщо вам подобається і хочете собі щось таке, пишіть нам на Telegram, проконсультуємо. До речі, до нас звертали, ще хотіли використовувати цей елемент як фон для фотозони. Він може бути графітовий, чорний, коричневий, який побажаєте. Така прикольна штука. А, і ще він може бути двохсторонній. Тобто з двох сторін може бути, наприклад, матовий графіт або коричневий мат. Як вам така ідея? Ставте вподобайку, підписуйтесь. У Єврокровлі ще багато цікавого для вас.